Понеділок після Великодня називають обливаним. Цього дня дівчата прокидалися ще далеко до сходу сонця, клали за пазуху писанки та поспішали до криниці вмиватися. Вважалося, що непочата вода цілюща. На цю мить, зачаївшись, чекали хлопці. Вони вибігали із засідки і обливали дівчат, які їм подобалися, крижаною водою. Це свідчило про серйозні наміри парубка. Але якщо хлопець залицявся до кількох красунь одночасно, обливали водою його.
Вони всі мене кохають, але не можуть між собою розібратися, кому ж я дістануся. Але ж я кохаю ось її, Наталочку. Розумієте, в чому справа?
То ти, Олег, хочеш сказати, що вони просто заздрять мені?
Звичайно, а ти як думаєш?
Якщо хлопець не до вподоби, красуня від нього тікала. Він міг її наздогнати аж удома на печі.
Звісно, облили, але крашенку не знайшли. Це означає те, що дівчина е, взагалі нікого не вподобала, тобто вона не віддала свою крашенку і ні за кого заміж не збирається. Той хлопець, який обливав, їй не подобається.
Якщо дівчині парубок теж сподобався, вона дарувала йому писанку та тричі цілувала. Це означало, що вона готова вийти за нього заміж.
Забрав писанку, ну вже цього року, певно, я вийду за нього заміж. Вже, певно, так. Ігоре, коли сватів чекати?
Ой, це ще не знаю, треба кабанчика заколоти. Самі розумієте.
І город треба, щоб попорати, розумієте, то що таке, та.
Город по... Морожусь як можу.
Може, десь осінню, та куди?
Старостів облиті водою дівчата чекали на покрову. Олеся Гурбик, Максим Кондратенко, U A T V.